Весна встигає і потішити, і здивувати. 3 травня не стане винятком, у кількох регіонах можливі дощі. Давайте розберемось, кого вони торкнуться найбільше. На Київщині температура вдень підніметься до 22 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 12. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується значна хмарність, але без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 15 градусів тепла, а вночі буде плюс 12. Вітер західний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо залишатиметься здебільшого хмарним, очікується дощ. У Чернігівській області температура вдень становитиме 20 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 11. Вітер південно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Суцільна хмарність, але опадів не прогнозується. На Сумщині температура вдень буде 17 градусів тепла, а вночі плюс 10 градусів. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Очікується переважно хмарне небо, без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 19 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 12. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Небо буде переважно ясним. У Донецькій області температура вдень підніметься до 18 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 9 градусів. Очікується ясна, сонячна погода. У Луганській області температура вдень складе 19 градусів тепла, а вночі плюс 9. День буде сонячним з мінімальною хмарністю. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 17 градусів тепла, а вночі плюс 13. Вітер південний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Хмарність буде значною, але опадів не очікується. У Миколаївській області температура вдень складе 18 градусів тепла, а вночі плюс 12. Вітер південно-західний, швидкість 8 метрів за секунду. Прогнозується помірна хмарність без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до 20 градусів тепла, а вночі очікується плюс 10. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Очікується ясний, безхмарний день. У Запорізькій області температура вдень сягне 20 градусів тепла, а вночі буде плюс 9 градусів. Вітер південно-західний, швидкість 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься безхмарне небо. Опадів не прогнозується. У Криму температура вдень становитиме 18 градусів тепла, а вночі очікується плюс 7. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Небо залишатиметься чистим і ясним.
На заході, у Львівській області температура вдень складе 22 градуси тепла, а вночі буде плюс 14. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується похмурий день з дощами. В Івано-Франківській області температура вдень буде 24 градуси тепла, а вночі плюс 14. Вітер південно-західний, швидкість 7 метрів за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність, без дощу. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 19 градусів тепла, а вночі очікується плюс 13. Вітер північно-західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде суцільно вкрите хмарами, очікуються дощі. А поки переходимо до наступного регіону, нагадаю, якщо вам зручно слідкувати за такими прогнозами щодня, підтримайте це відео лайком і підпискою. Діліться ним із друзями, разом легше планувати день. У Чернівецькій області температура вдень складе 24 градуси тепла, а вночі плюс 14. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься частково хмарна погода, без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме 22 градуси тепла, а вночі буде плюс 14. Вітер південний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність, без дощу. У Рівненській області температура вдень буде 21 градус тепла, а вночі очікується плюс 12. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо затягнуте хмарами, можливі невеликі дощі. У Волинській області температура вдень становитиме 21 градус тепла, а вночі буде плюс 13. Вітер західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо залишатиметься здебільшого хмарним впродовж дня. Очікується дощ. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 22 градусів тепла, а вночі буде плюс 13. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Спостерігатиметься переважно хмарна погода з невеликою ймовірністю дощу. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе 22 градуси тепла, а вночі буде плюс 11. Вітер південно-західний, швидкість 8 метрів за секунду. Хмарність буде мінімальною, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме 20 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 11. Вітер південно-західний, швидкість 8 метрів за секунду. Очікується малохмарна, переважно ясна погода. У Черкаській області температура вдень буде 21 градус тепла, а вночі плюс 11. Вітер південно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду.
Прогнозується помірна хмарність, опадів не передбачається. У Дніпропетровській області температура вдень складе 20 градусів тепла, а вночі плюс 11. Вітер південно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Очікується сонячний день. У Вінницькій області температура вдень становитиме 21 градус тепла, а вночі плюс 13. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо змінюватиметься від ясного до хмарного, очікується короткочасний дощ. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякую, що були з нами. Нехай цей день принесе вам лише приємні емоції, незалежно від погоди. Побачимось вже завтра. Бережіть себе.